Дорогенькі, поздоровляю вас з вашим 80-річчям, бажаю здоров'я, щастя, всього найкращого від Господа Бога. Пошани від людей, втіхи від дітей, всього найкращого вам бажаю на многі літа.
Дякую, а я не вмію, я як файно поздравляти, каже, що не вмію. Я не вмію. А я думав, що ви повернетеся за тимо.
Каже, ми повертали, Марія ще митися пішла. Ну, а машина вона не чекає.
А то є сюди.
Свахо, поздоровляю вас з днем народження, іменинами, з 80-річчям, щастя, здоров'я. Аби сте дочекали внуків, ще дружити, правнуків.
Дякую вам.
Прошу. О, я вже.
А ну, най Ганя перейде. Іде?
Ану.
Гей! Хай є.
А що, ми вже поздоровляли?
Ну,
Що? Ти ще, ти ще?
Ну.
Давайте вперед.
Що це починаємо?
Поздоровляю вас з вашим ювілеєм, бажаю вам щастя, здоров'я. Того всього, що ви хочете, щоб ви сте прожили многі і благі літа.
Да, дякую, би Бог робити і ті то. Прожила ще більше, як
Може би ми здибали ще на 100 років так.
Куби Бог дав.
Вітаю вас з 80-річчям. Щастя і здоров'я. Давай.
Я так не вмію.
Нічого, нічого, як вмієш.
Побажай щастя і здоров'я. Давай.
Щастя і здоров'я вам.
Дякую тобі,
Цьомай, бабцю.
Давай ходи зі мною ще раз.
Та не можна мені?
На.
А що?
Того бабі теж.
Я не знаю, що брати даю.
Вітаємо вас з днем народження, з 80-річчям, щастя, здоров'я, всього, чого ви самі бажаєте, щоб ви жили в достатку, в злагоді з дітьми, щоб діти вас поважали, внуки поважали, любили, і щоб правнуки теж любили вас. І щоб ми прийшли до вас на 100 років ще.
Дякую.
Дякую. Візьміть. Володя, ти дав? Бабі дав.
Да, да.
То я поздоровляю від ваших внуків ще. Від Наталії і від Марусі.
Ну.
Від сім'ї Наталії, від Марусі, від всіх.
Так, дякую.
Дорогі наші мама і бабка, поздравляємо вас з святом наступаючим 80 років, з днем народження. Бажаємо вам щастя та достатку, ясного неба та тепла, сім'ї лиш злагоди й порядку, щоб доля світлою була, радості від дітей, від онуків. Нехай вам Матінка Божа вас охороняє, а Ісус Христос здоров'я посилає на многії літа.
Дякую.
Я тут стану.
Дай Боже щастя, здоров'я, многі літа, 100 років прожити.
І Бог би вам дав. Ай, мій внучок.
Дай Боже здоров'я, щастя, здоров'я, успіхів в роботі, в житті, всього-всього самого-самого найкращого.
Дякую.
Всього довго-довго прожили. І ще не один день народження.
Дякую тобі.
Чули, бабка? Ще не один такий день народження. Бабко, давайте я буду від вас брати.
Так, то вам, все вам.
Володя, підніми, поможи.
Бо воно тут в хаті має бути. Це все
Нічого. То такий пакет тяжкий. Ні, то тяжке було в пакеті.
То такі пакети
Ми ж тоді приєднуємося до всіх привітань, що там на вам наговорили. Так само бажаємо щастя, здоров'я, щоб ще 100 років так святкували.
А Сашко,
Щоб праправнуків дочекалися, бо наші
Та, наша дитинка спить.
Правнуки трохи заснули.
Маленькі мої, мої.
Ножки його цьому.
Все, давайте на ліжко.
А де
Один я спав від ранку, а тепер заснув.
Як же ми це?
Дякую вам, дякую. Дякую вам.
Бідний мучився, мучився.
Яка різниця?
Але такі ніякі. Дайте один шарик буде бавитись.
Якщо в лісі, то в лісі знов холодно.
Та й добре, а кума де?
Дивися, як
Поздравляю вас, ваше серце за ваш подарунок, отой, кума.
Не годна, ноги опухли, не годна нічого. То приходила сьогодні лікарка Петрова, жінка, і давала укол, і там ще щось там, якусь мазь, таке от, і не знаю.
Дякую вам, дякую, дай Боже здоров'я.
Боже, Боже, де та моя кума?
О, я що кажу?
Новорожденна, новохрещена. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас з вашим днем народження, з вашим днем ангела і бажаю вам щастя до кінця життя, аби ще 40 рік прожити.
І вам Бог Так, най і вам Бог помагає, і би ви довго прожили.
трошки від Бога більше. Я не маю подарків таких, щоб ніде не ходжу по містах.
Сідайте на крісло, бо то тяжко.
Ой, діти.
О, гості мої дорогі, йду.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Поздравляю я вас з днем 80-річчя. Щастя, здоров'я! Бажаю усього найкращого. Від мене трошки, від Бога багато. В моїм садочку є багато квітів. Дарю троянду, бо аби було аж до віку весело, щасливо. І аби було, аби ви нас любили, ми вас.
Ідіть вперед.
Дякую, дякую, дякую.
Ти за всіх кажеш.
Я так, як я знаю.
Дякую, дай вам Боже здоров'я, дивися, що то, я так, що...
Вітаю вас з 80-річчям, аби ви були
А ми?
Своїми внуками.
Дякую. Так? Дякую тобі, Алечко, дякую.
Я думаю, чому в церкві тебе
Я думаю, як тебе не кликати, ми приходимо, збираємося, як я тебе не
Так підійшло.
І я, і я.
Що, не лякала, що
Слава Ісусу Христу! Вітаю вас з днем народження! Щастя,
здоров'я.
Ой, Боже, Боже.
Роби ще настольник у вас, це, тут погуділи. Баба тримається і сапу на прицеп, і у поле, бо городи, щоб бурянами не заростали після дощу. На 100 років, щоб ще сапали.
Добре.
Ой. Ви кума чи 10 цілувати, то де ти повторяєш?
Так, добре. А я?
Я вірю, коли досить, вона вже сапу вже йде.
дякую, дай
Чекую в Польщі.
Так, так. І що я їй кажу, сідайте на лавку, трохи віддихніть. Пиво є у мене, Черновець привіз. Та де баба пенде, навіть не слухається. Фляжку підпакую і попендел. Молодець зато.
Так, життя йде.
Да, да.
А я за життя.
З водою.
Де саме баба?
Та воно нічого не дасть, ну, але Слава.
Слава Ісусу. Ні, сусіда йде до мене.
Ма, рідна, поздравляю вас з 80-річчям, бажаю щастя, здоров'я і много літ прожити.
Дякую вам, дай Бог здоров'я. Куди ще жили, кому? Ну, сідайте на крісло, то сідайте. Слава
Бажаємо вас з днем народження, бажаємо вам щастя, здоров'я, довгого віку, грошей без ліку. Аби сте жили до 100 рік, а на 101-й вчиться на ровер їхати.
Дякую.
Дай руку. Собаку.
Тримайте.
Мусимо тримати.
Що ти сотати, як не віриш?
Нас двоє таких на цій горі.
Щастя, здоров'я, сибірського здоров'я вам, кавказького довголіття і всього вам самого найкращого.
Рідня моя рідня, ні?
Це від нас і бабки Тоні.
Так?
Купила.
Що, іменинниця не встану? Поздравляю вас з днем народження, бажаємо щастя, здоров'я, щоб всі квіти ми даруємо для вас, бо ми вас любимо, і всього найкращого.
Дякую вам, дякую.
Треба його відкрити.
Та най сидить там, що ви такі?
Знімайте.
Нащо тут знімати? То мені допомагає, дає здоров'я мені.
А це ще краще. То свячене собі то най буде, а це бабка це теж посвятила.
Та най воно стоїть, вони такі хоча б чіп'ять.
А, ну а як же?
На вухо.
На вухо, де зятька на вухо, ну.
Що де казав?
Ходи трошки до мене.
А тут причепилися ниточки, що
Відріжу, дай Світланку ножнички. А, давай, Боже. Все, нема нічого.
Є? Є. Не можна, дивись, бабі, можеш.
Покладьте той, що ви здоймили в ту коробочку.
Чепим, це свячене, бабче.
Те, що по собою.
Ну, а я ж.
Та я, то так близько. Я так. Слава
<laughs>
Я не годна, але...
Бажаю вам щастя, здоров'я, багато, багато здоров'я, успіхів у всьому, щоб вас слухали внуки, діти, повага, аби була від внуків, від дітей. І всього, що ви собі забажаєте, аби ви прожили ще хоч би ще з 30 років, а там вже як зможете. Ще в мене на 80 років би ви були.
Дякую тобі.
Та як священник казав, нині все. На 101 захрещу мене.
Дай Боже. 96.
Я зараз сама піду.
Аби була весела, як весна. Багата і щедра, як літо. І багата, як осінь. І аби тобі Бог дав то, що ти собі хочеш. І аби дочекала ще всі внуки подружити. І правнуків. І правнуків. Отак.
А, і ми.
О, хай.
Нагнався раз, не
Всіма тако, разом.
Сідай тут. А я казала, що ви прийшли. А? Ну?
Я не цураюся вас. Де ви вже всі жили? Нема де сісти?
Сідай, сідай.
Щастя, здоров'я, всього найкращого. Ви дочекали внуки дружити і правнуки бавити.
Аби Бог дав. І ви зо мною. То ми собі куми, і зараз там види чекали.
Дай Боже, аби ми всі дочекали.
Правнуки.
Ну?
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Поздравляю вам.
Поздравляю, 80-річчя, щастя, здоров'я. І аби ми ще 100 років тако справляли, то як треба.
Аби Бог дав і до тебе прийшли.
Так.
Щастя, здоров'я вам, потіхи від дітей, онуків.
Яка аби до 100 ще 100 справляли.
То гірка один.
Як там?
Ти що? Ти що, був?
Мій дада.
Ні, ну, та тепер згорнула, але на
Що ти маєш?
Моя ти найде.
Щасливо та здорово. До 100 років прожити.
Дякую, дай Боже.
Баба, і ви зо мною. І ви зо мною.
Головне здоров'я.
Так, здоров'я — це є багатство мені. Так що, добре. Дякую вам. Дякую. А, дякувати Богові. Цятка моя прийшла, дорога. Не ладно тобі ще нічого. А чого до мене прийшла, цятка моя?
Ой, поздравляю тебе з днем народження.
Дякую, дай їм Бог здоров'я. Аби сте ще трохи прожили. Старі хоча теж, і свого, хоча всього.
Поздравляємо вас з днем народження, бажаємо вам щастя, міцного-міцного здоров'я, довголіття, втіхи від дітей, від онуків і дочекати правнуків.
Боже мой, хто тебе так, Хто тебе так навчив?
Хлопців немає.
А де ті козаки, козачки?